Це відео про 9 класних водонагрівачів, що продаються в Україні. Підтримайте мій канал лайком та підпискою. Отже, починаємо. Почнемо із бойлера торгової марки DJOUL, а саме із моделі B41. Це плаский компактний бойлер в класичному білому кольорі. Він обладнаний теном на 2 кВт для моделі з мокрим теном і двома по 1 кВт для моделі із сухими тенами. Таке рішення робить швидким нагрів води. Наприклад, повний нагрів води на 45 градусів бойлера об'ємом 80 літрів відбувається за 2 години. Бойлер DJOUL B41 доступний в конфігурації з сухим та мокрим теном, обладнаний баком із склокераміки та нержавіючим фланцем. Така комбінація матеріалів підвищує антикорозійний рівень бойлера. Також електроводонагрівач DJOUL B41 комплектується анодом зі спеціального сплаву, що теж покращує стійкість елементів до процесів корозії. Середня експлуатаційна тривалість захисного аноду становить 2 роки. Товщина у цього бойлера мінімальна. Для приладів на 30 та 50 літрів це 248 мм, для 80 літрів це 297 мм. Налаштування температури відбувається за допомогою зручного зовнішнього регулятора. Гарантія на бойлер складає 5 років. Наступна модель від словенського бренду побутової техніки GORENJE, який виробляє, окрім водонагрівачів, ще й холодильники, плити та інше обладнання. Але повернемось до бойлерів. Модель GORENJE OGBS E5 Supr SD вирізняється супероригінальним кольором – зелений шкіра крокодила. Вогонь! Підійде для поціновувачів вишуканих дизайнів інтер'єру. Має просте електронне керування, сухий тен на 2 кВт, точніше 2 тена по 1 кВт. Максимальна температура нагріву 75 градусів, країна-виробник Сербія. RENS PERFORMAX. Цей водонагрівач випускається в двох модифікаціях з мокрим та сухим теном. Відмінність відображається в артикулі, де мокрий тен позначається літерою Е, наприклад, це E3020B, сухий тен позначається літерою D, CD3020B. Працює бойлер при номінальній напрузі 220-240 вольт на частоті 50-60 Гц. Номінальний тиск становить 7,5 атмосфер, потужність нагрівального елементу 2000 Вт. Електроводонагрівач доступний в об'ємах 30, 50, 80 та 100 літрів. Виробник надає інформацію по добовому споживанню електроенергії. Для моделі об'ємом 80 літрів добове споживання електроенергії становить 7592 кВт годин. Бойлер обладнаний захистом від перегріву, запобіжним клапаном, захисним заземленням, електричним захистом рівню IPX4.
Наступна модель – це бойлер ARISTON ABV VLS EVO WiFi PW. Він сірого сріблястого кольору пласкої форми. Товщина цього бойлера всього 27 см. Має підключення до мережі Wi-Fi, тобто може легко керуватися через мобільний застосунок Aqua Ariston Net. В ньому можна зробити налаштування режимів роботи. Також з застосунку ви можете виставити ліміти споживання електроенергії та запровадити контроль споживання. Ці заходи допоможуть знизити витрати електрики до 25%. Обладнаний декількома системами захисту, наприклад, від замерзання та перегріву. Гарантія 5 років. Для тих, кому потрібне компактне рішення для кухні, буде в нагоді електроводонагрівач малого об'єму STIEBEL ELTRON SNU PLUS на 5, 8 чи 10 літрів. Вихід гарячої та вхід холодної води розташований у верхній частині корпусу, що дозволяє такий бойлер легко встановити під мийку. Має влаштований режим Eco Mode та захист від опіків. Максимальна температура нагріву 85 градусів, потужність тена 2,2 кВт. Бойлер відповідає класу енергоефективності А. Електроводонагрівач від ATLANTIC. Цей бренд дуже популярний в Україні і асортимент бойлерів тут дуже великий. Однак я зупинюсь на одній моделі ATLANTIC Steatite Cube WI-FI. Ця модель представлена в білому і сірому кольорах, має компактну кубічну форму, що має перевагу при встановленні в приміщеннях малого об'єму. Бойлер обладнаний керамічним сухим теном потужністю 2,4 кВт, підключається до Wi-Fi, має зручну та ергономічну сенсорну панель керування. Внутрішня поверхня баку покривається емаллю із вмістом цирконію. Гарантія на бак 7 років і 2 роки на електричну частину. Серія електроводонагрівачів TATRA-LINE TSDN – це не старіючої класики бойлер циліндричної форми, але з апдейтом. Випускається в двох комплектаціях з сухим та мокрим теном. Англійська літера W в артикулі позначає, що бойлер комплектується мокрим теном. Літера D позначає сухий тен об'ємом 50, 80 та 100 літрів. Налаштування температури гарячої води відбувається шляхом повороту регулюючого колеса на фронтальній частині бойлера. Шкала налаштування містить дві крайні позиції Off та Max. Крайня ліва Off – це позиція вимкнення нагріву, крайня права – нагрів до максимальної температури. Бойлери TATRA-LINE серії Стандарт нагрівають воду до температури 75 градусів та обладнані класом захисту IPX4. В комплект бойлера додається запобіжний клапан та трубка зливу.
Повертаємось до кольорового різноманіття. За потреби доповнити або вписати в інтер'єр точно підійде бойлер WILLER GRAND. Він має 11 варіантів кольорів: золотий, під дерево, червоний і так далі. Звичайно, є колір чорний алюміній під сучасні тренди темних кольорів. WILLER GRAND має подвійний захист від корозії, титанокварцеве емальоване покриття та два магнієвих аноди. Бойлер має пласку форму, 5 років гарантії на внутрішній бак. Товщина внутрішнього баку 1,5 мм, два тени загальною потужністю 2 кВт. Часом у ванній кімнаті не вистачає місця, щоб розташувати бойлер у вертикальному положенні. В такій ситуації на допомогу прийде горизонтальний бойлер Arti WHH Slim Dry. Бак з австрійської сталі товщиною 2,2 мм, скло керамічне титанове покриття бака для води, подвійна система захисту від перегріву, компактний розмір діаметром 360 мм, гарантія 7 років. Якщо якийсь класний бойлер не потрапив до цього списку, пишіть цю модель в коментарях. А на цьому все. Всім дякую, побачимось!